Друзі, сьогодні ми відкриємо для вас неймовірне пророцтво, яке зберігалося високо в Гімалаях серед суворої тиші тибетських монастирів. Откровення старого монаха, який у віці сто дев'ять років провів майже усе життя в медитації, молитовній тиші та яснобаченні. Він говорив лише раз. Його голос було записано, збережено та перекладено для всіх, хто здатен чути глибину істини. І сьогодні ви почуєте три передвісники закінчення війни в Україні, які, за словами монаха, вже почали з'являтись у світі. Коли я сів у медитацію в ніч молодого місяця, повна тиша лягла на гори, але душа моя не була в спокої, серце тремтіло, бо з усіх сторін світу я відчув потік болю, і найбільше з місця, де сходить сонце над чорноземом, над зруйнованими містами, де матері шепочуть молитви біля могил, а діти прокидаються від вибухів. Я зосередився, увійшов у стан яснобачення. Простір відкрився, як лотос, і я побачив Україну, я побачив її вогняною, але не вогнем розрухи, вогнем очищення. Душа країни стогнала, але не від поразки, від трансформації. І тоді я почув голос вищого. Три передвісники, три знаки, і лише після них стихне залізо і прокинеться земля. Я запам'ятав. І тепер передаю. Я побачив камінь, великий сірий камінь, схожий на обриси держави. Він лежав нерухомо та раптом розламався. Не від удару, не від зовнішньої сили, а зсередини. І пішли три тріщини. І вищий голос мовив: коли стане явним розлам серед ворогів, знай, це перший знак. Я побачив столицю, де один говорить одне, а другий суперечить. Я побачив палац, де радники сперечаються, і зневіра роз'їдає вертикаль влади, яка будувалася на брехні. Розкол у серці імперії буде першим знаком. Зрада всередині, боротьба кланів, і навіть рідні кровні піднімуть руки один на одного. І тоді, зненацька в інформаційному просторі у тілі старого дракона Росії, заговорить той, кого довго мовчки терпіли. Старий генерал, колишній соратник, раптом скаже: «Це не моя війна, це війна без сенсу». І слово його не зітреться, воно проріже, як лезо, і люди почнуть ставити питання. І тоді камінь трісне, і перша тріщина – це початок кінця. У другому видінні я побачив поле, безкрає жовте поле, і над ним летів птах. Великий білий птах з чорними кінчиками крил. Він летів спокійно, а внизу стояли військові, дивилися в небо. І раптом голос із неба сказав: коли птах з далекої землі сяде на українське поле, чекайте миру. І я зрозумів, це буде прихід великої підтримки, але не зброєю, не солдатами, а словом, угодою, документом.
Людина з великої держави, але не та, що керувала війнами, а та, що до того залишалась осторонь, зробить неочікуваний крок. Я побачив країну несподіваного союзника, яка довго була нейтральною, але раптом її лідер заговорив. Це досить, ми більше не спостерігаємо, ми підтримуємо мир. Цей птах – символ нового союзу. І тоді на дипломатичних столах, за зачиненими дверима, почнеться новий діалог, секретний, ще без гучних заголовків. Але його результат змінить хід подій. Цей союз вразить навіть найсильніших, бо до цього гравця ніхто не мав претензій. А тепер він стане носієм миру. Це другий знак. Птах над полем, союз поза системою. Після третього видіння я не міг заснути ще сім ночей. Щоночі мені здавалося, що в глибинах свого серця я чую шум далекого степу, звук літаків, дитячий плач і дзвін дзвонів. Я знав, це ще не все. Знаки було показано, але суть залишалася за завісою. На восьму ніч я взяв старий сувій. Він зберігався у нашому монастирі понад триста років. На ньому не було слів, лише символи, які розуміють тільки ті, хто бачив істину у порожнечі. Мій вчитель ще в юності попереджав: не читай його, поки не побачиш три шляхи і не пройдеш їх усіх у вісні. І ось настав час. Я розгорнув свиток. Пальці мої тремтіли, і тоді слова самі з'явились перед очима, не чорнилом, а світлом. Я записав, записав все, слово в слово. Бо це не було лише видінням, це була істина. Ось запис із того свитка. У серці золотої землі з'явиться той, кого раніше зневажали, але хто стане гласом істини. Його обличчя буде просте, він не знатиме пафосу, але слово його буде силою. Його не обере влада, не підтримає телевізор, але його підтримає біль народу. І він поведе. Це не президент. Це навіть не лідер. Це ключ. Людина, яка стане переходом, як міст між старим і новим. І коли народ визнає його, не через голосування, а через серце, лінія фронту втратить сенс. У найтемніший день, коли здаватиметься, що віра зникла, на полі бою з'явиться знак – червоний хрест на чорному тлі. Це не буде бойовий прапор, це буде знак, який зупинить руки навіть у ворога. Ті, хто не вірить у милість, злякаються його. Ті, хто шукає прощення, заплачуть. І тоді на одному з найгарячіших напрямків фронту зброя стихне сама собою, без наказу. Люди подивляться один одному в очі і не зможуть стріляти. Це станеться раніше, ніж підпишуть папери. І це буде першим днем без втрат.
День, який не увійде до офіційної історії, але увійде до книги неба. Третє видіння було найсильнішим. Я побачив дівчинку. Її волосся було світле, майже срібне. Вона йшла босоніж по землі, що щойно розтанула після зими. Навколо неї були уламки, снаряди, зруйновані будівлі, але вона йшла і не боялася. Вона не чула вибухів, вона не знала, що таке війна. І тоді я зрозумів: третій знак – це народження нового покоління. Дитина, яка народиться у рік перелому, не почує більше тривог, бо коли народжується життя, яке не знає страху, це і є точка розриву з минулим. Я запитав, коли це буде? І почув, коли відбудеться зустріч трьох, не політиків, не лідерів, а трьох сердець. Одного з Києва, другого з Карпат, третього з півдня. Три духовні лідери, незалежні від влади, не пов'язані з політикою. Вони зустрінуться в день, коли зійде особливе сонце, і прокажуть спільну молитву. Це стане відліком часу миру. Ця подія буде непомітною. Без камер, без медіа. Але в небі її почують. І тоді народиться вона дитина, яка не знатиме війни. Це буде третій знак – точка відліку. Бо війна вмирає не на фронті, вона вмирає в серці. І коли три серця об'єднаються, а дитина зробить перший крок, мати земля скаже: «Я прощаю». Я більше не питав, бо не час питати «коли», а час питати, чи готові ми. Бо знаки не приходять тоді, коли ми цього хочемо. Вони приходять тоді, коли ми дозріли. Запам'ятай три передвісники. Камінь, що трісне в серці ворога. Птах над полем – союз, якого ніхто не чекав. Дитина, яка не знатиме війни, і молитва трьох. Тоді прийде велике очищення не тільки для України, для всього світу. Бо доля України – це тест для людства, і від неї залежить напрям планети. Вона – серце. І якщо це серце встоїть, відродиться, відродиться й інше. Мир буде, але перед світанком завжди найтемніше, та після трьох знаків стане світло. Це моє слово, я передаю його вам, як зерно, посійте його в душі і не бійтеся, бо те, що відбувається, не кінець, а перелам. Історія змінюється не зброєю, а пробудженням.